Вітаю всіх відвідувачів каналу Цілюще різнотрав'я. Дивина скіпетровидна, Verbascum transiforme. Ось рослину, про яку буде вестись сьогодні мова. Ми можемо зустріти високі квітконоси цієї рослини з яскравими жовтими квітами на сухих місцях, по узбіччях доріг, на краях полів, на відкритих узліссях. Висота квіткових пагонів часто може сягати висоти 2 метрів. Рослина дворічна, в перший рік дає розетку листків, а на другий викидає квітконосний пагін і зацвітає. Причому вік квіток недовгий, тільки розквітнувши, вони на другий же день в'януть та опадають, а на їх місці, вверх по стеблу, розквітають наступні квітки. Рослина здавна використовувалась в народній медицині. Так як дивина має високий вміст сапонінів та слизистих речовин, то препарати з неї дуже допомагають при легеневих хворобах, бронхітах, запаленні легень, кашлю різного походження і навіть при астмі та емфіземі легенів. Це один із кращих рослинний відхаркувальний та пом'якшувальний засіб. Завдяки присутності слизу напари з дивини застосовують при хворобах шлунково-кишкового тракту, коли потрібно захистити від подразнення слизові оболонки, при дизентерії, проносах, при катарах шлунку та кишок. Приносять полегшення настої з дивини і при такій хворобі, як геморой, коли робляться сидячі ванни з густого напару квіток рослини. Препарати з дивини мають бактерицидні та противірусні властивості, тому їх застосовують при простуді, а також при хворобах печінки та селезінки, при запаленні сечового міхура. Як зовнішній засіб порошком з квіток дивини присипують рани, порізи, болючі тріщини на шкірі, а особливо тріщини на сосках грудей годуючих матерів. В останньому випадку болючі місця перед тим, як присипати порошком, слід змочити соком з моркви. У більшості випадків у нас використовують для приготування ліків віночки квіток, збираючи їх у першій половині дня після висихання роси. Не рекомендується піднімати з землі опалі пелюстки, а також зривати ще не розпущені пуп'янки. Сушать пелюстки у сухому приміщенні або на горищі, але ні в якому разі не на відкритому сонці. Проте за океаном в Америці та Канаді найчастіше користуються саме листками. Причому збирають їх, намагаючись брати невеликі і молоді листки. Їх сушать, заварюють у кип'ятку і п'ють як чай при хворобах, описаних вище. Більше того, для лікування легеневих хвороб і хвороб горла там деколи ще й палять сухе листя дивини, як цигарки. Твердять, що крім кашля, це усуває нежить. А дехто стверджує, що даний спосіб допомагає ще й покинути палити тютюн. А ще в Америці роблять олію з дивини, для чого пелюстки квіток з рослини настоюють на оливковій олії. Кілька крапель таких ліків дозволить позбутися болю у вусі при отиті.
Роблять з квіток дивини і сироп. Для цього викладають в скляну банку почергово шар пелюсток і шар цукру. Ставлять посудину на освітлене вікно і настоюють 3 неділі. Отримують запашні і смачні ліки, що допомагають, особливо дітям, при хворобах легенів та шлунка. Ось поки що і все. Дякую за увагу і раджу всім, хто цікавиться лікарськими рослинами та способами їх застосування, підписатися на цей канал у Ютубі. До побачення, бажаю всім доброго здоров'я!